Хочу розпочати з такої гучної новини сьогоднішньої про те, що у Києві затримали доньку екс-мера Полтави за підозрою у роботі на виборчий штаб партії Путіна. І слідство встановило, що фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь у піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія» на останніх псевдовиборах. Чи для вас такі новини є несподіванкою?
Точно, якщо питання стоїть чи несподіванкою, точно не несподіванкою. Більше скажу, що м- це певна історія з вибірковістю. Ну, то, то в цій історії все зрозуміло. Я не бачу, чому, для чо, що ще можна сказати про е, цю діячку, про цю сімейку. Е, там все очевидно. Колаборанти, на жаль, є в нашій країні, і е, дай Бог їй провести дуже багато часу е, в тюрмі і там е, згнити за свої дії. Але не новина, тому що, знаєте, якщо народний депутат у нас в Україні може займатися колаборантською діяльністю, та це я зараз про е, родину е, Герег, я про пана Олександра Герегу, е, по котрому було е, дуже е, е, ретельне розслідування журналістів е, програми «Схеми» Радіо Свобода про те, як вони продовжують вести діяльність і вели свою діяльність після війни, після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, після початку повномасштабного вторгнення, як вони вели бізнес на окупованих територіях, і були пов'язані так само з єдиноросами і так само, власне кажучи, сплачували податки і зарплатню на території агресора, що, в принципі, потім він, він дало, давало змогу фінансувати оборонні, в тому числі, заводи Росії. Якщо і нам, до речі, нашій команді народовладі там вдалося потім в судовому порядку відкрити зараз кримінальне провадження в НАБУ е, і в ес бе у, в ес бе у конкретно щодо, е, щодо Гереги, але е, це не зроблено з позиції влади, ця людина спокійно зараз продовжує пересуватися по Києву кортежами, і, в принципі, те, що ми домоглися відкрити кримінальне провадження, я, ми бачимо, що е, українська влада не зацікавлена ставити питання Герезі, котрий є колаборантом. Так само е, можу згадати, та, тому що великим показником тут є яскраві прізвища. Медведчука тоді затримали, Шуфрич зараз сидить. Це одна сторона медалі, це добре, вони там згнити мають, повторююсь. Але а що з Бойком? Та? А у Бойка досі ніхто не позбавив е, звання Героя України. У нас полеглим зараз героям вручають звання, високе звання Героя України, вищу державну нагороду. І у нас зараз Юрій Бойко, котрий є просто, слухайте, ну хто-хто, ну Бойко це ж кончений колаборант, це та людина, котра несла сюди руський мір, котра відстоювала інтереси Росії в Україні. Зараз спокійно є парламентарем, у нього все добре, його зараз партія О П З Ж, котра є начебто забороненою, але вона сидить в парламенті, дає голоси українській владі, і все у них чудово. Тому, знаєте, повторюся, для мене маркером є, поки Бойко на свободі, поки Герега на свободі, я не буду дивуватися тому, що донька якогось мера може бути колаборанткою. Це, якби, це очевидно. Ну, якщо публічно так відкрито можна займатися колаборантською діяльністю після журналістських розслідувань навіть, е, ну, тоді чого ви хочете від, від інших? Інше, як працює психологія злочинця? Злочинець бачить, що немає невідворотності покарання, про те, що можна відмазатись, про те, що можна пробувати вчиняти злочини. І він, і він цим займається. Ну, це якби в тому числі для того е, існує верховенство права і невідворотність покарання. Для того, щоб злочинці боялися. У нас злочинці, державні зрадники, колаборанти не мають ніякого страху, тому що невідворотності покарання немає. От в чому основна проблема.
А от вчора працівники Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України повідомили про підозру рідним братам екснардепів Віктора Медведчука і Тараса Козака та їхнім двом спільникам. На одному з підконтрольних підприємств Львівщини підозрювані організували схему ухилення від сплати податків на сімдесят п'ять мільйонів гривень. Чи таких от, як Медведчук і Козак, багато
Їх багато, і це абсолютно правильна позиція те щодо їх братів і до соратників, і до всіх цієї от проросійської швалі приходять правоохоронні органи і С Б У.
ще?
Але я повторюся, зараз користуючись вашим ефіром. Служба безпеки України, ви забули про Юрія Бойка. Я от зараз в цьому, я не знаю, в ефірі я повідомляю про те, що пан Юрій Бойко посягав на територіальну цілісність України. Він висловлював, у нього є ряд висловлювань за е, останні десять років війни України з Росією, де він відбілював Путіна, де він літав на зустрічі з Путіним, де він захищав інтереси Росії, де він знущався з української держави і так далі, і так далі. Висловлював, сепаратистські у нього висловлювання є. Факти цими уродами фінансування незаконних угруповань. Е, просто повний букет. У мене питання, скільки ще він буде мати статус Героя України і е, мандат народного депутата України? Коли він опиниться е, в СІЗО? Ну, це основні речі. Я думаю, я так думав, і, і я переконаний, що ми на третьому році повномасштабної війни не мали б говорити, що у нас державні відкриті просто державні зрадники, колаборанти ходять в український парламент. Але це факт. Більше того, у нас вони умудряються їздити в міжнародні відрядження, ну, що просто абсолютно на, на, на голову не налазить. У нас ті люди, котрі голосували за диктаторські закони, можуть спокійно пересуватися е, країною, котрі е, голосували за е, фактично за анексію Криму, та, за харківські е, угоди, що фактично було тоді державною зрадою. Ці всі люди себе спокійно почувають, тому е, У мене єдине питання до Ес Бе У. Що у вас не виходить? Чи ви думаєте, що люди такі дурні, що вони купляться на те, що Медведчук не такий, а Бойко такий? Ні, не купимося. Але при тому я абсолютно свідомо розумію, чому так відбувається, тому що ті ж згадані мною представники О Пе Зе Же в парламенті, вони дуже класно вміють підголосовувати за потрібні для української влади, для олігархату законопроекти. І саме, ну, це, це, до речі, не мої слова, це те, що вони конструктивні, це пряма мова в інтерв'ю голови правлячої партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Е, і, власне кажучи, це ми знаходили ряд підтверджень цьому, коли в тому числі проштовхувався антинародний містобудівний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, дуже скандальний, по якому був скандал, е, він же був ухвалений «Слугами народу» е, з допомогою голосів партії О Пе Зе Же. Тому е, це комплексна історія, але поки що такі от затримання, вони є більше таким інформаційним пшиком, тому що я справді, у мене буде відчуття безпеки і те, що Служба безпеки України захищає національні інтереси, це коли прийдуть за Бойком. Ну, я дуже радий за е, братів Медведчука, я дуже радий за, за е, там, кого там, сестру мера Полтави, але, ну, при всій повазі, давайте вже з Бойком і компанією, і цією шваллю з О Пе Зе Же закінчимо. Тому що, наприклад, у мене в Київській міській раді, в Києві, де я живу, у мене адвокат Медведчука ходить на сесію Київської міської ради і вирішує, як я далі буду жити, як буде розвиватися моє місто. Адвокат бляха-муха Медведчука. Я не знаю, що далі ще цензурного сказати на цю тему.
Ну, от, власне, на третьому році війни, як ви вже згадали, підкреслили, затримали брата Медведчука. Так, можливо, на четвертому році прийдуть по Бойка. Можливо, так багато цих злочинців, що не дають собі ради, тому так довго.
Розумієте, в чому проблема з Бойком? Е, е, і чому його легше затримати, ніж якусь сестру мера Полтави? Сестра мера Полтави абсолютно нікому невідома людина. За нею треба стежити, збирати докази і так далі. А в чому е, е, краса е, з Бойком з юридичної точки зору? Та доказова база, вона є публічною, вона є в публічному просторі. Це загальновідомі факти, і вони, всі ці запити знаходяться е, на відкритих інформаційних ресурсах, е, засобах масової інформації, його висловлювання, його агітації і так далі. З ним набагато легше просто зібрати доказову базу і оголосити підозру. От в чому, от який в мене, скажімо так, як у юриста за освітою, в мене просто, ну, дисонанс. Та, я не розумію цього. Я розумію, коли роками збирають доказову базу на якихось колаборантів, агентів Ф С Б під прикриттям в Україні. Я це розумію. Ну коли людина публічно просто поплюжила цю країну, коли людина публічно захищала інтереси Росії, І розповідали, що у нас тут громадський, громадянський конфлікт, про те, що Путін такий класний і так далі. Які докази ще потрібні? Ну, є кримінальна відповідальність за е, заперечення збройної агресії Росії проти України, є відповідальність за посягання на територіальну цілісність, є, власне кажучи, відповідальність за державну зраду. Ну, знаєте, я глибоко переконаний, е, що тут акцент, у мене тут акцент на тому, що це не через те, що ес бе у таке завантажене, а через те, що це політичні домовленості між українською владою та групою проросійських, проросійських депутатів.
Тема, на яку ми з вами вже неодноразово говорили, це Т Ц К. От в Одесі побилися сьогодні медики швидкої і співробітники Т Ц К. Водій швидкої допомоги нібито прийшов оновити дані до Т Ц К, а після чого відмовилися його відпускати. Згодом на місце події приїхали інші бригади екстреної медичної допомоги, влаштували протест і бійку. Скажіть, чи є цьому межа?
Ні, межі, межі нема. Я вже просто, я не знаю, що вже говорити. Це просто ганьба і іспанський якийсь просто сором. Я в вашому тільки ефірі, я вже збився з рахунку, скільки я говорю про те, що Т Ц К робиться і, і е, наскільки зараз на часі ці зміни, тому що величезний рівень недовіри людей до Т Ц К, до мобілізаційних процесів, саме через такі ганебні речі. Російське ІПСО, котра активно е, такі речі поширює інформаційно і давить на е, сприйняття рядового українського глядача, українського суспільства. Я постійно повторюю про те, що цю службу треба змінювати заради того, щоб повернути довіру до цієї служби, тому що нам мобілізація зараз е, потрібна, на жаль, тому що у нас є втрати, у нас є поранення, у нас люди два роки просто тупо на фронті сидять, вони не витримують. Я постійно говорю про те, що це необхідно, але все ж таки вона треба якісно. Для того, щоб перемогти, треба якісно проводити мобілізацію, рекрутинг. Е, українська влада, на жаль, абсолютно не чує те, що ми говоримо. Е, українська влада, ну, знову ж таки, згадуючи законопроект мобілізаційний, історію з Резерв Плюс, там же жодного слова про зміни в Т Ц К. Там багато чого пов'язано з Т Ц К, але там жодної історії про зміни в службі, тобто у них все добре. Знаєте, я повторюся, мобілізація потрібна. Я е, завжди намагаюся шукати слова, щоб змотивувати е, цивільних громадян все ж таки іти захищати свою країну. Я це зробив на початку повномасштабного вторгнення як доброволець, але я глибоко, я прямо розумію, чому зараз така прірва між мобілізаційним резервом і, і службою е, Т Ц К.
Тому що, ну, от, от, от ці всі речі ми бачимо. Я ж вже просто втомився. Ну, от, мене вчора питали про щось там в Закарпатті, позавчора там в Одесі, ще колись в іншій області. Це просто зараз кожен день. Тому що просто тотальний хаос, тому що коли менеджери, управлінці цієї служби просто тупо проворовалися вже, далі куди нікуди, просто тупо займаються корупцією, є некомпетентними в тому, щоб справді займатися якісною мобілізацією, а держава цьому всьому потирає, маємо такі випадки. Я не буду довго це мусолити, тому що просто вже мені немає нового що сказати. У мене позиція пряма. Вороваті полковники мають пройти е, конкурс на доброчесність, перевірити їх статки, перевірити, як їх родичі служать, які вони там понамальовували собі е, довідки і так далі, ухиляючись від служби. І е, в результаті має бути проведена люстрація в керівних е, структурах Т Ц К, а влада в нових мобілізаційних структурах, котрі будуть відкритішими, котрі будуть аналогом центром надання тільки не адміністративних, а військових послуг. Там мають посаду отримати поранені військовослужбовці, мотивовані, котрі характеризуються як високомотивовані і порядні, чесні люди, до яких вистачає, тому що кожен, просто другий, кожен хлопець, котрого я зустрічаю в тому ж протезному центрі, котрий має важкі поранення, це доброволець, це ті люди, котрі мають, котрі люблять цю країну, і котрі, безперечно, такими речима, як ці воєнкоми, займатися не будуть. Але я втомився про це говорити, тому що мене не чують, відповідаючи на ваше питання. Так, так, знаєте, я не маю рожевих окулярів. От те, що зараз ви бачите на екранах, воно буде завтра в новинах, воно буде післязавтра, просто в інших областях. Тому що е, це вже не просто як бомба сповільненої дії, це вже е, як отрута, котру, якщо ти не лікуєш, ну вона буде тільки розростатися і буде давати свої плоди, це як вірус. І тут, ну, мені очевидні речі, що треба радикальні зміни. Українській владі не, зро- не розумілі. Вони думають, що це просто так випадково все трапляється. Слухайте, занадто, вибачте на слові, дофіга у вас випадковостей трапляється в цій службі. Хаос, і е, пора питати вже е, з вищого керівництва держави, котре не реагує на такі речі, тому що це їх відповідальність. Тому що якби ми з вами це говорили, це було на перших етапах, е, мене про такі от речі в ефірах питають вже більше ніж півроку. Отакий хаос створюється. Саме хаос, не передумови до хаосу, а хаос. Тому, ну, знаєте, я не знаю, що більше додати. Пожинаємо плоди рожевих окулярів української влади, котрі хочуть вважатися класними і демонструвати тільки, як вони все класно вміють робити, як вони вміють застосунки цифровізовані робити е- і так далі. А от на проблеми вони... Проблеми – це не вони, це хтось міфічний. Ну, так не працює. На жаль, пожинаємо плоди і пожинати ще будемо, поки у нас будуть отакі от імпотенти при владі.
Ну от за травень цього року в Україні мобілізували більше людей, ніж за останні кілька місяців. Про це сказав секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко у коментарі «Українській правді». То, можливо, тоді такі методи Т Ц К, дозволю собі сказати, хоча б частково виправдані?
Дивіться, я дуже багато бачу російської ПСО і відео, котрі є реальними, але де люди, вибачте, просто е- я б так, поїли ухи, ну вибачте, просто, е- вибачте, тварі, котрі розповідають пораненим, справді пораненим військовослужбовцям, як їм жити, де вони мають воювати, е- і е- першими провокуючи фізичний конфлікт. Е- тут до цих людей в мене нема е- що їм сказати. Е- я би вчиняв би на місці поранених військовослужбовців абсолютно так само, е- тому що в двадцять другому році я пригадую, як е- боялися слово сказати військовослужбовцям і е, молилися на е, свій порятунок, зокрема і у нас в Києві, і військові це були е, ті, котрих слухали е, без будь-яких заперечень. Зараз почали е, е, гратися вже, е, забули про двадцять другий рік, вже е, граються е, в те, як нахамити військовому і так далі, як принизити військового. Е, це одна сторона медалі, а друга історія, те, що стосується, коли люди провокують конфлікти, теж має, це має місце, але ми інформаційно програємо, тому що російське ПСО все одно цю ситуацію ставить по-іншому, і наші інформаці... у нас інформаційно просто все жахливо в країні з протидією дезінформації. Ми абсолютно програємо цю війну. Ми просто в одні ворота програємо TikTok, де просто, ну, російське там просто треш твориться. Facebook так само. Навіть вже дійшло до того, де була активна проукраїнська позиція і де ми були активними українське ком'юніті в Твіттері, от соціальна мережа, де дуже багато е, сидить е, е, західних людей, західної, західна політика, де дуже активно транслюється. Навіть там уже е, дуже серйозно російська е, пропаганда взялася е, працювати там. Це одна сторона медалі, але друга сторона, дивіться, я не, абсолютно не прихильник силової мобілізації. Є, е, якщо людина ухиляється, це кримінальний злочин. Е, його не в бус саджайте, а надівайте наручники, складайте публічно протокол про затримання, везіть його в В Т Т, обирайте запобіжний захід і, ну, таким чином дійте. Те, що е, справді в дуже багатьох випадках, підкреслю, Робота воєнкомів переходить межі і здорового глузду, і порушує права людей, застосовуючи абсолютно незаконно фізичний примус, і головне, з порушенням процедури застосування фізичного примусу, це свідчить про те, що просто люди не на своїх місцях, люди не готові працювати. І зараз мова не навіть не про тих хлопців простих, котрі виконують ці завдання, а саме про те, як ставиться робота, які завдання ставляться їхніми керівниками. От такі речі, вони свідчать виключно про одне, що люди некомпетентні на керівних посадах. От і все. Тому що, вибачте, багато розуму не треба всіх побити, посадити в бус. Єдине, що, окрім того, що це гидно виглядає, я як військовий кажу, що е, нам не потрібні потім отакі от е, мобілізовані. Ми не знаємо, що з ними робити. Тому що, підкреслю, навіть якщо це відносно нормальна людина, котру можна е, навчити нормально і котру, з котрою буде потім толк у війську, вона, отримуючи, вибачте, по обличчю від людей у формі, їй потім дуже важко змотивувати якось захищати країну. І з ним потім будуть колосальні проблеми. Як, тому що з немотивованими людьми в армії справді дуже багато купа проблем. Тому е, ні, я абсолютно такі методи не підтримую. Я про зміни в, в системі Т Ц К, я про відкритість, я про центри надання послуг, я про адекватний рекрутинг за прикладом країн НАТО і те, що зараз у нас починають застосовувати е, бригади наші новоутворені, бригади, котрі мають е, позитивний результат, це і бригада Азов, і там третя штурмова, і багато інших підрозділів зараз приходять на модель рекрутингу. Е, я, я за такі речі, тому що я за якісних побратимів для моїх побратимів, щоб вони їм підставили плече, а не, вибачте, якісь ображені люди приїдуть і кинуть, кинуть поранених. Мені таке не потрібно, і моїм побратимам таке не потрібно.